Anyone fascinated by the natural world has probably wondered why some animals have such strange-looking sense organs.
Кожен, хто захоплюється світом природи, напевно замислювався, чому деякі тварини мають такі дивні на вигляд органи чуття.
The elephant with its huge ears,
Слон з його величезними вухами, вусики метелика, які зблизька виглядають як пір'я, змія з роздвоєним язиком.
the antennae of a butterfly, which up close look like feathers, the snake with its split tongue.
А як щодо менш очевидних удосконалень, таких як сенсорні клітини на шкірі крокодила?
And what about less obvious enhancements, like the sensory cells on a crocodile's skin? Surely these evolutionary traits aren't just for decoration.
Безумовно, ці еволюційні риси не просто для прикраси.
In fact, the size, shape, and location of these animal sense organs is all for a purpose.
Насправді, розмір, форма та розташування цих органів чуття тварин мають певну мету.
And just like us, animals rely on their senses to communicate with each other, find their way around, stay safe, and most importantly, to find food.
Як і ми, тварини покладаються на свої органи чуття, щоб спілкуватися один з одним, орієнтуватися, залишатися в безпеці і, що найважливіше, знаходити їжу.
When you see how superior some animal senses are compared to those of humans, you might wonder how we ever manage to stay on top of the food chain.
Коли ви побачите, наскільки досконалішими є деякі органи чуття тварин порівняно з людськими, ви можете здивуватися, як нам взагалі вдається залишатися на вершині харчового ланцюга.
Animal supersenses. You won't believe what's possible.
Ви не повірите, на що здатні тварини. Тварини, які живуть на крилах, мають величезний простір неба, щоб орієнтуватися, знаходити партнерів, їжу та уникати хижаків.
Animals that live life on the wing have a vast expanse of sky to navigate, find mates, locate food, and avoid predators in. Living in this aerial realm requires a unique set of senses, specialized to cope with life above ground.
Життя в цьому повітряному царстві вимагає унікального набору органів чуття, спеціалізованих для життя над землею.
In this episode of Supersenses, we find out more about when senses take flight and animals become masters of the sky.
У цьому епізоді «Суперчуття» ми дізнаємося більше про те, коли органи чуття злітають і тварини стають господарями неба. Швидкість і точність хижого птаха привертає нашу увагу і залишає нас враженими.
The speed and precision of a bird of prey captures our attention and leaves us awestruck.
З висоти польоту вони сканують землю в пошуках їжі розміром з голуба, відкриті пасовища – ідеальна територія.
From a soaring height, they scan the ground for a pigeon-sized meal. Open grassland is perfect territory.
Щоб впоратися з обшуком величезної території, їм потрібен надгострий зір.
To cope with searching a vast area, they need super sharp sight. The peregrine falcon, like most predators, has forward-facing eyes.
Сапсан, як і більшість хижаків, має очі, спрямовані вперед. Бінокулярний зір допомагає глибинному сприйняттю, необхідному для того, щоб помітити їжу, яка швидко рухається.
Binocular vision helps in depth perception, essential to spot fast-moving food. Their eyes rely on several visual enhancements.
Їхні очі покладаються на кілька візуальних підсилювачів.
Each eye has two fovea, dense areas of photoreceptors.
Кожне око має дві фовеа – щільні ділянки фоторецепторів.
Most animals only have one, but the peregrine falcon has a deep and shallow fovea.
Більшість тварин мають лише одну, але сапсан має глибоку і мілку ямку.
These clusters of light-sensitive nerve cells provide acute vision for viewing distant objects.
Ці скупчення світлочутливих нервових клітин забезпечують гострий зір для спостереження за віддаленими об'єктами. Улюбленою здобиччю сапсана є птахи середнього розміру.
Their favorite prey are medium-sized birds.
Вони позначають свою ціль з висоти 1500 метрів.
They mark their target from a height of 1,500 meters.
З силовим падінням, що досягає швидкості понад 300 км на годину, таке прискорення призвело б до висихання очей, оскільки вітер випаровує слізну плівку, але ніктитова мембрана або третя повіка очищає око від сміття, а спеціалізована залоза в основі мембрани виділяє розчин, який зволожує рогівку і захищає око під час захоплюючого польоту.
With a powered stoop reaching speeds of over 300 kilometers per hour, such acceleration would cause eyes to dry out as wind evaporates the tear film. But a nictitating membrane, or third eyelid, clears the eye of debris, and a specialized gland at the base of the membrane secretes a solution that moistens the cornea and protects the eye during the breathtaking stoop. As an aerial sniper, the peregrine falcon is a sight to behold.
Як повітряний снайпер, сапсан – це видовище, на яке варто подивитися.
When a meal is spotted, the predator stoops, with wings folded close to the body.
Коли хижак помічає здобич, він нахиляється, склавши крила близько до тіла.
It's the perfect shape for dive bombing.
Це ідеальна форма для пікіруючого бомбардування.
It strikes the pigeon with its talons, stunning it on impact,
Він вдаряє голуба кігтями, оглушуючи його від удару, а потім розвертається, щоб зловити його в повітрі.
then turns to catch it in midair.
Якщо здобич занадто важка, сапсан падає на землю, де сідає, щоб обскупти пір'я перед їжею.
If the prey is too heavy, the peregrine will drop to the ground, where it settles to pluck the feathers before feeding.
З таким грізним зором у здобичі сапсана мало шансів втекти.
With such formidable vision, the falcon's prey stands little chance of escape. The falcon's sharp vision is impressive, but there is another bird of prey that can beat it.
Гострий зір сокола вражає, але є ще один хижий птах, який може його перевершити.
The wedge-tailed eagle also has two fovea in each eye, but it has the advantage of size.
Клинохвостий орлан також має по дві ямки в кожному оці, але він має перевагу в розмірі. Це найбільший хижий птах Австралії. Клинохвости, як відомо, мають найгостріший зір серед усіх тварин, а їхні очі, порівняно з розмірами тіла, величезні.
It's Australia's largest bird of prey. The wedgie, as it's known, has the keenest vision of any animal, and their eyes, relative to body size, are huge. A 4.5 kilogram eagle may have eyes as big as a 90 kilogram human.
У 4,5-кілограмового орла очі можуть бути такими ж великими, як у 90-кілограмової людини. Маючи розмах крил 2 метри, цей хижак воістину є володарем неба.
Sporting a 2-meter-long wingspan, this raptor truly is lord of the skies.
Він злітає з повільними, глибокими помахами крил, а піднявшись у повітря, вміло використовує теплові потоки, щоб досягти висоти 2000 метрів.
It takes flight with slow, deep wing beats, and once aloft, skillfully uses updrafts of thermals to reach heights of 2,000 meters.
Такі потужні крила він використовує для полювання, ширяючи над відкритою місцевістю в пошуках кроликів та валабі.
Such powerful wings are put to good use as it hunts by soaring above the open country looking for rabbits and wallabies.
Помітивши здобич, він пікірує вниз зі швидкістю понад 80 км на годину, хапаючи свою нічого не підозрюючу здобич грізними 7-сантиметровими кігтями.
Once spotted, it dives down at speeds of more than 80 kilometers per hour, grabbing its unsuspecting prey with its formidable 7-centimeter long talons.
Великі, красиві і хижі птахи привертають нашу увагу, але вони ділять небо з набагато меншими крилатими мисливцями, які могли б провчити хижаків.
Big, beautiful, and predatory, birds of prey get our attention, yet they share the sky with a much smaller winged hunter that could teach the raptors a lesson or two.
Бабки – стародавні повітряні вбивці, які здаються витонченими та безтілесними, але нехай вас не вводить в оману їх ніжний вигляд.
Dragonflies, ancient aerial killers that seem dainty and ethereal, but don't be fooled by their delicate looks.
Нові дослідження показують, що бабки можуть бути найжорсткішими та найефективнішими хижаками у тваринному світі.
New research suggests that the dragonfly may well be the most brutal and effective predators in the animal kingdom.
З військовою точністю і контролем пілота-винищувача вони рідко промахуються повз ціль, примудряючись схопити свою здобич у повітрі.
With military precision and fighter pilot control, they rarely miss their insect prey, managing to snatch their targets in midair more than 95% of the time.
Понад 95% часу вони навіть не зупиняються, щоб закінчити один прийом їжі, набиваючи повні роти м'ясом і рухаючись далі, щоб зловити наступну жертву.
They don't even stop to finish one meal, stuffing their mouths full of meat while moving on to catch the next victim.
Вони можуть літати задом наперед, змінювати напрямок у повітрі і зависати до однієї хвилини.
They can fly backwards, change direction in midair, and hover for up to 1 minute.
Що робить бабку таким ефективним мисливцем?
What makes the dragonfly such an effective hunter?
Бабки мають багатогранні або складні очі і разом з бджолами мають найбільші очі серед усіх комах.
Dragonflies have multifaceted or compound eyes and, along with bees, have the largest eyes of any insect.
The dragonfly sees the world in a mosaic.
Бабка бачить світ мозаїчно. У них більше світлочутливих білків, які називаються апсинами, і це дозволяє їм бачити кольори, які знаходяться за межами людських зорових можливостей.
They have more light-sensitive proteins, called opsins, and this allows them to see colors that are beyond human visual capabilities, such as ultraviolet light. But that's not all.
Наприклад, ультрафіолетове світло, але це ще не все.
The light-sensitive proteins are segregated in the compound eye, with the upward-facing part only having blue and UV receptors.
Світлочутливі білки розділені в складному оці, причому частина, спрямована догори, має лише рецептори синього та ультрафіолетового світла. Вважається, що це дає бабкам особливу перевагу в полюванні, оскільки небо здається дуже яскравим, створюючи чітке тло, на якому вони здаються маленькими.
It's thought it gives a special advantage to hunting dragonflies, as the sky appears to be very bright, providing a clear background against which their small moving prey can be more easily detected.
Здобич, що рухається, легше виявити. Ще однією перевагою багатогранного ока є гостра чутливість бабки до руху.
Another advantage of having a multifaceted eye is the dragonfly's acute sensitivity to movement. Their supersense eyes make the dragonfly the stone-cold serial killer of the skies.
Надчутливе око робить бабку холоднокровним серійним вбивцею неба.
Each autumn, millions of monarch butterflies fly about 3,000 kilometers from the eastern United States to central and southern Mexico to spend the winter.
Щоосені мільйони метеликів-монархів пролітають близько 3000 кілометрів зі сходу США до центральної та південної Мексики, щоб провести зиму. Міграція метеликів-монархів – одне з найвидовищніших явищ в природі.
The monarch's migration is one of the most spectacular sights in nature.
Попередні дослідження показали, що крилаті мандрівники орієнтуються за сонцем, але залишилося питання, як їм вдається триматися курсу в похмурі дні.
Past research has shown the winged travelers navigate using the sun, but the question remained, how do they manage to stay on course during cloudy days?
Відповідь знову лежала в ультрафіолетовій частині неба.
The answer lay, once again, in the ultraviolet realm of the sky. This time, the UV light wasn't providing the direction, but acted as a switch to trigger a magnetic compass located in the butterfly's antennae.
Цього разу ультрафіолетове світло не вказувало напрямок, а діяло як перемикач, що запускав магнітний компас, розташований в антенах метелика.
Дослідники виявили, що світлочутливі молекули в антенах вмикаються під дією ультрафіолетового світла,
Researchers have found that light-sensitive molecules in the antennae are turned on by ultraviolet light, the wavelength that peaks during summer.
довжина хвилі якого досягає піку влітку.
Because UV light can penetrate clouds and reach the butterfly's receptors, even on overcast days, their inbuilt GPS can kick in.
Оскільки ультрафіолетове світло може проникати крізь хмари і досягати рецепторів метеликів навіть у похмурі дні, їхній вбудований GPS може спрацьовувати.
This magnetic compass may serve as a backup navigation system to keep the butterflies on track when they can't see the sun.
Цей магнітний компас може слугувати резервною навігаційною системою, щоб тримати метеликів на шляху, коли вони не бачать сонця. Отже, ми маємо суперчуття, такі як ультрафіолетове та поляризоване світло, які допомагають повітряним тваринам знаходити їжу та орієнтуватися на місцевості.
So we have supersenses like ultraviolet and polarized light that help airborne animals find food and navigate their way. They are all about what can be seen of the wide blue sky that animals can use.
Це все про те, що можна побачити в широкому блакитному небі, яке тварини можуть використовувати, але як щодо інших органів чуття?
But what about the other senses? The sense of smell responds to airborne chemicals, but in the expanse of sky, are the molecules too dispersed?
Нюх реагує на хімічні речовини, що витають у повітрі, але чи не занадто розсіяні молекули в небесному просторі?
Modern birds are known more for their flying abilities and their sense of vision and balance than for their sense of smell.
Сучасні птахи відомі більше завдяки своїм здібностям до польоту, зору та рівноваги, ніж завдяки нюху.
But some bird species still rely on smell to search for food or navigate over large areas.
Але деякі види птахів все ще покладаються на нюх для пошуку їжі або навігації на великих територіях, і нещодавні дослідження показують, що вони могли успадкувати це від динозаврів.
And recent research suggests that they may have inherited this from the dinosaurs. New World vultures, like the black vulture, live in the warm and temperate areas of the Americas.
Грифи нового світу, як і чорний гриф, живуть у теплих і помірних районах Америки. Це типові падальщики, що харчуються мертвою і гниючою плоттю.
It is a typical scavenger, feeding on dead and decaying flesh.
Він ширяє високо над землею в пошуках наступної жертви, але він не має особливого чутливого носа.
And it soars high above the ground, looking for its next meal. But it doesn't have a particularly sensitive nose.
Натомість цей розумний птах пильно стежить за діяльністю свого родича з нового світу
Instead, this clever bird keeps a keen eye on the activities of its New World cousin, the turkey vulture.
– грифа стерв'ятника.
Turkey vultures can be seen circling effortlessly high in the sky.
Стерв'ятника можна побачити, коли він без зусиль кружляє високо в небі.
They are easily recognized by their red, featherless heads.
Їх легко впізнати за червоними безперими головами. Але справжньою претензією на славу грифів є те, що вони є одним з небагатьох птахів у світі, які володіють надчутливим нюхом.
But the turkey vulture's real claim to fame is as one of the few birds in the world that have a super sense of smell.
За оцінками експертів, вони можуть вловити запах гниючої плоті в концентрації всього лише кілька частин на мільярд у повітрі і здатні винюхати мертву тварину більш ніж за милю від себе.
Experts estimate that they can detect the scent of rotting flesh in concentrations as tiny as a few parts per billion in the air, and are able to sniff out a dead critter more than a mile away.
Ковзаючи в небі, вони відстежують шлейфи неприємних сірчаних запахів від тварин, що розкладаються, і повертаються до них, літаючи по колу.
While gliding in the sky, they track plumes of foul, sulfurous odors from decaying animals, and home in on it by flying in circles.
Уважно спостерігає за ними чорний гриф, у якого відсутній відділ нюху, але він досить розумний, щоб побачити, як стерв'ятники знаходять їжу, а потім слідують за нею, коли настане час.
Watching closely is the black vulture, lacking in the sense of smell department, but smart enough to watch the turkey vultures find the food, and then follow when the time is right.
Птахи та комахи славляться своїми здібностями до польоту, але серед ссавців є лише один представник, здатний до активного польоту, і це кажан.
Birds and insects are renowned for their aerial ability, but mammals have only one representative capable of powered flight, and that's the bat.
Як і в інших тварин, їхні органи чуття пристосовані до життя над землею.
Like other animals, their senses are adapted to deal with life above ground.
Думка про те, що кажани сліпі, як кажани, просто не відповідає дійсності.
The saying, being blind as a bat, simply isn't true.
Світ кажанів складається з мікрокажанів та мегакажанів.
The bat world is made up of microbats and megabats.
Мікрокажани полюють на комах вночі за допомогою ехолокації.
Microbats hunt for insects at night using echolocation, and yes, their eyes are small.
І так, їхні очі маленькі, але більші мегакажани мають більші очі.
But the bigger megabats have larger eyes. They don't echolocate, but forage at night for nectar and fruit, which they find with their acute sense of sight and smell.
Вони не ехолокують, а підпалюють нектар і фрукти, які знаходять за допомогою гострого зору та нюху.
Очі летючої лисиці спрямовані вперед, пристосовані для пошуку світлих фруктів і квітів вночі.
The forward-facing eyes of flying foxes are adapted for searching for light-colored fruit and flowers at night.
Летючі лисиці добре бачать і вдень.
Flying foxes see well during the day, too.
Гнізда знаходяться на великих відкритих верхівках дерев, добре помітних для хижаків, що пролітають повз.
Their daytime roosts are in large open treetops, very visible to passing predators.
Завдяки чудовому зору вони можуть вистежувати ворогів.
Having excellent eyesight means they can keep a lookout for enemies. The sense of smell also plays an important part in finding food for fruit bats.
Нюх також відіграє важливу роль у пошуку їжі для фруктових кажанів.
They sniff out the ripest fruit with the strongest odor, and cluster figs are a favorite.
Вони обирають найстигліші фрукти з найсильнішим запахом, а особливо полюбляють гроновий інжир. Летючі лисиці дуже хороші альпіністи, використовують зап'ястя й кігті великого пальця для чіпляння.
Flying foxes are very good climbers. Using their wrists and thumb claw to grip, they crawl across branches to forage.
Вони повзають по гілках, щоб здобути їжу.
Their teeth are adapted to their diet, with canines that pierce and flattened molars to crush the fruit.
Їхні зуби пристосовані до раціону харчування, ікла, що проколюють, і сплющені корінні зуби для розчавлювання фруктів.
But flying foxes don't eat the fruit whole. The tongue is used to press the pulp against the hard ridges of the palate to extract all the juice, which is swallowed, and then the fibrous part is spat out.
Але летючі лисиці не їдять фрукти цілком. Язик використовується для притискання м'якоті до твердих гребенів піднебіння, щоб вичавити весь сік, який ковтається, а потім волокниста частина випльовується.
The tongue is lined with small projections called papillae and covered with taste buds. Flying fox tongues are so specialized, with different types of papillae and taste buds reflecting feeding behavior, that each species can be identified by tongue morphology alone.
Язик вистелений невеликими виступами, які називаються сосочками, і вкритий смаковими рецепторами. Язики летючих лисиць настільки спеціалізовані з різними типами сосочків і смакових рецепторів, які відображають харчову поведінку, що кожен вид можна ідентифікувати лише за морфологією язика.
Smell also plays a role in social interactions. Secretions from the bat's shoulder glands are spread over the body while grooming, and smell is used to recognize each other.
Нюх також відіграє важливу роль у соціальній взаємодії. Виділення з плечових залоз кажанів розтікаються по тілу під час догляду за собою, і запах використовується для розпізнавання один одного.
Males rub their scent onto tree branches in the colony to mark a territory and to attract passing females.
Самці втирають свій запах у гілки дерев у колонії, щоб маркувати територію і приваблювати самок, що пролітають повз. Завдяки своєму гострому зору та нюху фруктові кажани здатні жити на висоті в пустелі австралійських внутрішніх районів.
With their acute senses of sight and smell, fruit bats are able to live a sky-high life.
Тисячі пеліканів, здається, дивом з'являються на величезному солоному озері.
In the desert of Australia's interior, thousands of pelicans seem to miraculously appear at a vast saltwater lake.
Це диво австралійської глибинки. Більшу частину часу озеро пересохло і має мало умов для підтримки життя.
It is a wonder of the Australian outback. Most of the time, the lake is bone dry and has little to sustain life.
Це останнє місце, де можна було б очікувати побачити водоплавних птахів, але кожні 10 років паводкові води перетворюють його на внутрішнє море, що пронизане мікроскопічними тваринами, які живляться рибою.
It's the last place you would think to find a water bird. But every decade or so, floodwaters turn it into an inland sea, teeming with microscopic animals that feed fish.
А за ними прилітають пелікани, що харчуються рибою.
And the fish-eating pelicans follow.
Саме тут озера підтримують 10 тисяч пеліканів, які виводять нове покоління.
It's here the lakes support 10,000 pelicans breeding a new generation.
Але ці небесні кочівники мандрують через величезні внутрішні райони, щоб дістатися до наповнених рибою вод узбережжя.
But these nomads of the sky have traveled across the vast interior to reach the fish-filled waters from the coast. How do thousands of pelicans know when to fly hundreds of kilometers to inland waters?
Як тисячі пеліканів знають, коли летіти за сотні кілометрів до внутрішніх вод?
What cues are they detecting?
І які сигнали вони розпізнають? Пташині розмови, вбудовані магнітні компаси та здатність чути вібрації на великих відстанях – це лише три теорії, які намагаються пояснити, чому птахи мігрують.
Bird talk, inbuilt magnetic compasses, and the ability to hear vibrations from long distances are just three theories which try to explain why the birds migrate when they do, but there's no evidence.
Але немає жодних доказів. Експерти вважають, що птахи можуть використовувати русла річок як карту маршрутів, але це не пояснює, що саме спонукає їх до перельоту.
Experts think the birds may be using riverbeds as route maps, but that doesn't explain what triggers the flight.
Таким чином, таємниця озерного року пеліканів продовжує спантеличувати вчених.
So the mystery of the lake year pelicans continues to baffle scientists. The senses are the stars of animal supersenses, and this episode has been no exception.
Чуття – це зірки тваринних суперчуттів, і цей епізод не став винятком. Ми виявили, що тварини використовують цілий ряд органів чуття, щоб впоратися з життям у хмарах.
We've discovered animals use a range of senses to cope with life in the clouds. Given the And vast openness of the skies, animals make the most of what the aerial realm has to offer, and human abilities pale in comparison.
Враховуючи відстань і безмежну відкритість неба, тварини отримують максимум користі з того, що може запропонувати повітряне царство, і людські здібності бліднуть у порівнянні з ними.
So join us next time on SuperSenses to find out more incredible powers of animal perception.
Тож приєднуйтесь до нас наступного разу у програмі «Надчуття», щоб дізнатися більше про неймовірні можливості тваринного сприйняття.